Ще не зовсім прийшов в норму. Компанії. По моїй реакції як готовку ось така. А тут війшла в чат Юля на всі руки майстра. Місце в копілочку милувалася.
Вже було ні туди і ні сюди. Дорога була жахлива, не видно нічого. Град так валив по лобовому склі, що довелося зупинитись, перечекати під
парасолі. Раз, два, розвалюєшся перед палющим сонцем. Привіт, народ! Ви на каналі Доброго вечора. Ми з України, і традиційно виходить у мене спілкуватися з вами в автомобілі. Випала я з колії за рахунок того, що трішки хворіла, син також, і не зовсім трішки. Тому останні дні ми сиділи вдома і лікувалися, але почуваємо вже себе набагато краще, навіть дуже добре. Сьогодні в нас субота і не хочеться далі сидіти вдома, хочеться кудись вибратись. Тому їдемо з вами прогулятися. Син побігає на майданчику, ми з вами помилуємося видами.
Купити бублики.
<laughs> Купимо бублики. З актуального вже розпочатого подачу на лотерею Green Card 25-го року, 2025. Тому, хто бажає отримати грін-карту, зараз саме час. І у вас на це є трішки менше місяця до листопада 4 чи 5 числа. У вас буде можливість податися. А також нагадую вам, що мені дуже важлива ваша підтримка, тому обов'язково постав мені вподобайку і напиши коментар. Вам не складно, а мені приємно. Ми під'їхали в магазин, щоб придбати обіцяні бублики. Після чого
І пішли.
<laughs> Коментатор. Де ж по бублики? Подивися, чи хто виробник.
Я хочу взяти два.
Артем! Погнали! Поки ми їдемо, і, чесно кажучи, багато говорити не хочеться, тому що тільки перехворіла, імунітет ослаблений, голос ще не зовсім прийшов в норму. Тому тим часом, поки ми будемо їхати, ви зможете подивитися якісь фрагменти того, що відбувалося останнім часом. Це можна віднести до категорії будні тут, якісь моменти, які я знімала, але не змонтувала у відео.
Всі дітки хочуть мати простір, який буде тільки їхній. Пам'ятаю, я в дитинстві натягувала покривало між двома кріслами або під столом робила халабуди. Тепер вже це не потрібно. Є набагато прикольніші методи створити дитині таку атмосферу.
Ти бачиш там відео, як це робити?
В інтернеті море морезне естетичних вігвамів, але ми брали таку з розрахунком, щоб з нею можна було їхати на природу.
Я буду хати. Класно. Як клас.
Також нещодавно нас запросили на день народження. Це був наш такий перший вихід в світ компанією, в ресторан. Причому ресторан український з нашою традиційною кухнею та музичним супроводом солов'їною. І це все на іншому континенті. А згодом виявилось, що тут не один український ресторан. Все-таки, що я вам хочу сказати, український сервіс – це в тисячу разів краще, ніж американський. А ще нещодавно ми мали змогу годувати жираф. Ми наповнились позитивними емоціями, посмішки не сходили з облич. Це був класний experience. А це називається маркетинг в ділі. Оскільки весь інтернет гудить про цей десерт і всі навколо його куштують, звичайно, що я теж захотіла спробувати. І у мене поблизу є магазин суто з азіатськими продуктами, де можна придбати дійсно оригінальні японські моті. Я спробувала, <laughs> бачите по моїй реакції, як мені. А ще добре, що поблизу також є французька випічка, якою ми змогли виправити післясмак після тих моті. Для себе я зрозуміла, що це не моє, я більше по ось такій класиці. А це процес підготовки до українського фестивалю. Я вже вдруге долучаюся до процесу підготовки, так би мовити, українська діаспора в дії. На добровільних засадах приходять всі бажаючі допомогти. Про сам фестиваль відео у мене вже є на каналі. Попередній фестиваль відбувався восени, про що я знімала. Якщо цікаво, як відбувається сам фестиваль, то ось так виглядає обкладинка до цього відео. А ми тим часом завершуємо підготовку. Ось така краса цього разу була. Люблю долучатися до такого роду процесів. І, звичайно, у всьому українська символіка. А ось ми щасливі, що закінчили.
Добре! Як я у полі, щастя свого питав, у садку.
А тут війшла в чат Юля на всі руки майстер, бо синові ну дуже вже потрібним був столик з кріселком. Ось такий ми вибрали, це Ікея.
А це ще одне красиве місце в копілочку тих, що вже відвідала. По статистиці бачу, що є місцеві, які дивляться мене, тож якщо ви не були, ось вам геолокація. Класне місце, красива природа неподалік від Філадельфії, в межах штату Пенсильванії. Якщо ви, як і я, перезавантажуєтесь, бачачи природні красоти, то це класне місце, щоб відвідати, не плануючи маршруту, а так просто прогулянка неподалік від дому. Звернувши увагу на таку своєрідну інфраструктуру будівлі, яка розташована на оглядовому майданчику, мені стало цікаво пошукати інформацію. Тож я почитала, але нічого надзвичайного не знайшла. Тому просто милувалася цими краєвидами, пейзажами, красотами, без жодного підтексту. Єдине, що псувало всю атмосферу, це тут був якийсь з'їзд, всі автівки напічкані великою кількістю сабвуферів, із кожного з яких лунала абсолютно різна музика.
А ще у нас вже осінь, а я таки не змонтувала матеріал, коли приїжджала моя мама. Це було ще влітку. Ми проводили разом час. Деякі відео є на каналі, але залишився і матеріал, який не ввійшов в ті відео, які були. Зараз стало так сіро, холодно і пасмурно, тому пропоную вам побачити сонечко, тепло і літо на екранах. Хочу сьогодні вам розповісти, як влаштований відпочинок в літній час. Так от, справа в тому, що в червні вже досить гаряче тут, але ще не зовсім купальний сезон, особливо на океані. Оскільки моя мама приїхала ненадовго і в розгар пляжного сезону вона не потрапляє, то ми все одно були біля океану. Ми були в Белмарі, з погодою нам не дуже пощастило. Далі вам покажу, як все відбувалося. Тому, оскільки в океані ще не покупаєшся, сьогодні ми приїхали в аквапарк, щоб провести час тут. Це дуже хороше рішення для відпочинку з дітьми, тому що тут саме для дітей багато розваг. Тут є два парки: один з гідроатракціонами різного типу, такі от, як ви бачите.
Також я звернула увагу на кольорову гаму, яка тут переважає.
А ось тут, власне, розташовані атракціони. Дітям було весело, ми класно проводили час, але за лічені хвилини все змінилося. Ось ця хмара дала зрозуміти, що пора кивати п'ятами, але поки ми зібрались і виїхали, вже було ні туди і ні сюди. Дорога була жахлива, не видно нічого. Град так валив по лобовому склі, що довелося зупинитись, перечекати під накриттям. Ми сиділи в машині мокрі, налякані, але щасливі.
Чомусь так воно є, що літом було дуже жарко, було дуже багато роботи, багато справ, постійно все в темпі, в темпі, в темпі, не до планування якихось поїздок, відпочинків, навіть на короткі дистанції десь тут поблизу. А якщо і їхали, то їхали до океану.
До слова, як тут влаштований відпочинок біля океану. Всі зі своїми ламелями спацирують до пляжу. З собою беруть рушники, крісла, палатки, як бачите, парасолі. Раз, два, чік і готово. І ти вже розвалюєшся перед палющим сонцем.
Як бачите, естетика вийшла з чату, тому що дійсно дуже спекотно. І тут ніхто не париться тим, як це виглядає, всі беруть те, що зручно. Єдине, що тащити це все з парковки по тій же спеці. Задоволення ще те. Ну, але ми на океані цього сезону були, напевно, що тричі, тому якщо не часто, то це не є напряжно настільки. А ось так тут працює реклама. Кожні декілька хвилин над головою літає ось таке от кожного разу щось інше. Ну все, спогадами завершили, повертаємося в режим реального часу. Ми з вами 95-ю доїжджаємо до місця призначення, залишилось небагато.
Але насправді тут дуже багато цікавих місць на відстані години, двох, ну трьох. І цікаво було би поїздити, подивитися. Але виходить, як завжди, коли нагода є, нема погоди. Коли погода є, нема нагоди. Стоїмо в корках. Артем по дорозі заснув.
А це означає, що поки син спить в колясці, в мене є час на те, щоб побути наодинці з собою. Подумати, посидіти, помилуватися видами. Пасмурна погода класна тим, що навіть в мегаполісі дає тобі можливість бути наодинці, там, де зазвичай доволі людно. А далі погода внесла свої корективи, бо стало ще холодніше, вітер став пронизливіший і знову естетика вийшла з чату, а замінив її здоровий глузд. Я зачехлилася, <laughs> тим часом прокинувся мій син. А це означає, що далі ми прямуємо до майданчику і тепер вже буде його час. А ми вже біля майданчику, нічогенька тут концентрація качок, хочу вам сказати. Прикольний цей майданчик, я зараз в режимі очікування, поки в сина Kids Time, чекаю, поки він награється і вибігається.
Як ви вже могли зрозуміти, цього тижня мені було не до контенту, але все одно намагаюся не щезати з радарів. Тому все як є. Буду вдячна вам за вподобайку, за коментар, за вашу підтримку. Вдягайтеся тепло, будьте здорові і до зустрічі в наступному відео.